Разом з вами сказати слава нашому Господу, що Він дарував нам цей сьогоднішній день, а Слово Господнє говорить, це той день, що Господь учинив, радіймо і тішмося в нім. Яка в кожного радість, ви знаєте, я не знаю вашої радості, але Слово Господнє говорить, що ми раділи в Господі завсіди. Алілуя, карбадаки мене. І Господь дарував нам сьогодні таку можливість єднання. І не знаємо, чи хтось знає, чи це буде останнє хлібопреломлення, чи воно ще буде. Хтось знає, чи не знає. От таке життя ми маємо. Але саме важливо, як брат підмічував, що треба не готуватися місяць чи неділю, чи, чи в пості, скільки то днів в багатьох церквах об'являють. Да, брат сьогодні сказав хорошу думку, я так само такої думки, що треба бути завсіди готовим. От ми зараз попали через п'ять годин літак сіли на другий берег і там хлібопреломлення, а ми два дня не постили. Як буде приймати чи не приймати? Брати і сестри. А коли ми в готовності, то <laughs> ми завжди в будь-який час. Ми не знаємо ті церкви, чи там буде хлібопреломлення, чи не буде. У мене багато таких було моментів, коли я перелітав на той берег, а там хлібопреломлення, а я не знав, чи там буде хлібопреломлення. Но я участвував, бо я готовий хлібопреломлення. Я, в мене Царство Боже живе, як брат говорив, мир, праведність, радість у Дусі Святому. А якщо треба назад вертатися і в когось пробачення простити, а? А це правильно. Якщо прийшов, згадай, хтось має на тебе щось, примирися, а слово Господнє, мирися на дорозі, поки ти ще на дорозі із братом своїм. Е, вся небезпека в тому, що ми не знаємо, коли наша дорога закінчиться. А Господь каже, нині, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть твердими сердець ваших, як під час нарікань на пустині. Ну, я переходжу е, по темі, тому що сьогодні в нас, е, як вже було підмічено, що і хліб, і вино, і я розмишляв і ранком сьогодні над цим, тому що е, і російський переклад брав, і читав російський переклад, український переклад. І, знаєте, і саме важливо, що воно не розходиться одне з другим. І тому, <laughs> які би переклади не були, знаєте, завжди, що мене е, внушає Слово Боже, е, які би переклади не були, і хто би їх не перекладав, Господь все держить під своїм контролем. Амінь. Ми віримо в це. Якщо би хтось щось хотів, якусь фальш підсунути, я, я вірю, що Господь би не дозволив просто. Він би просто не дозволив. Бо ми чули сьогодні, яку вагу і ціну має Слово Боже. Чуєте, Господь сказав, і він не може зректися самого себе, брат і сестра.
А вже залежить від людини, наскільки вона вірить і дає місце цьому слову, щоб воно робило роботу. Бо воно живе і діяльне. І тільки Слово Боже, воно спосібне судити і має право на це. Є написано, воно спосібне судити думки і наміри серця, і немає створіння. Тобто ніякої тварі немає, яке було закрите від Слова Божого. Чуєте? Як би люди куди би не ховалися, люди наушники надівають, вуха закривають. Якщо хтось починає проповідувати істину, багато людей взагалі можуть виходити із залу навіть, бо їх торкається Слово Боже, бо воно живе, брат і сестра. І тому як нам потрібно цінити оте істинне Слово Боже, яке є перечищене, і не потрібно нічого додати, і не маємо права нічого віднімати. І сьогодні ми по Слову Господньому на цьому місці зібрані, щоб виконувати видиму заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Він її започаткував. Слово Боже непомильне. Христос перший у всьому, і в цьому був перший. Брат і сестра, і я буду чуть-чуть пізніше читати про це, як воно все відбувалося, але хочу науку апостольську зараз прочитати в доповнення того, що я почав говорити. Це перше послання апостола <clears throat> Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, і я хочу читати двадцять шостий віршик. одинадцять двадцять шість, перше послання до Коринтян. Бо кожного разу або всякий час, коли будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Поки ще Христос не прийшов за церквою своєю, народ Божий ще звершає цю заповідь і буде звершати до приходу Господнього. А потім, а ми не знаємо, як буде на слідуючий раз з нами, я давав це запитання, но ми одне знаємо, що Ісус Христос і про це не забув сказати, що я новим буду з вами пити в царстві мого Отця. Ми віримо цим словам? А для того, щоб нам там новим з Ісусом участвувати, нам сьогодні правильно треба тут на землі участвувати. І для того Господь дає нам здоровий розум, ми маємо Слово Боже, і ми провіряємо своє життя, про що я вже говорив, чи в нашому серці живе Царство Боже.
Праведність, мир і радість у Дусі Святому. Я собі уявляю, от знаєте, деколи прошлу неділю у нас тут піаніно грало, сестра подзвонила вчора вечором, я вже тут після молитви, і каже, я заболіла, не буду грати. Ну, не будеш, нехай тебе благословить Господь. Але головне, що тут духовні мелодії є, брати і сестри. Амінь. Ви відчуваєте це, переживаєте, це і дуже цінно. І зразу мені е, приходить такі, от е, нема написано, що коли апостол Павло і Сила були в темниці, в ранах, закуті в кайданах, щоб їм там якесь піаніно грало. А вони так співали і молилися, аж землетрясіння е, сталося. Да? І тому, брат і сестра, коли ми з вами, знаєте, в такому смиренні наближаємося до престолу Божої благодаті, а ще так з вірою, і Господь небо відкриває. Я вчора, коли молилися, мені Господь декілька разів, я вчора свідчив і сьогодні засвідчу, Господь мені декілька разів відкривав, знаєте, туди просто така простір до неба. Стелі тут нема нічого, просто так простір до неба був. Так вчора народ молився вечором на цьому місці. Ще є такі люди, що так ще моляться, ревнують. І тому, Господі, допоможи, щоб кожен із нас, ми були в числі тих, які знаходять час, щоб в такому єднанні бути і в молитві, і настільки Господь наблюдає над молитвенниками, що ніякого нема препятствия для молитов наших, які йдуть просто туди. Ви вірите цим словам чи не вірите? Тому що воно так є. Амінь. Я свідок цього. І тому хочеться, знаєте, да, ворогу не вигідно, щоб такі молитви були. Ні. Ворогу не вигідно, щоб сьогодні істинне слово читалося. Йому не вигідно це. І в нього є агентів дуже багато. І серед так званого народу Божого, які зупиняють, які підножки ставлять, які, можливо, і крила віри підрізають. Но Господь стоїть за словом своїм. Каже апостол Павло, що я в'язень, але Слово Божого не ув'язнити. Брати і сестра, Слово Божого не ув'язнити. І тому по Слову Господньому ми будемо з вами поступати. Читаю двадцять шостий віршик, бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Є застереження, хоча я вже робив е, предложення, якщо хтось щось в чомусь сумнівається, значить, можливо, на сьогоднішній день нема таких на цьому місці, але Слово Господнє все ж таки застерігає, щоб ми з вами були обережні, коли ми участвуємо у цій заповіді Господній. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню, негідно, тобто неправильно, той буде винний, слухаємо уважно, супроти тіла і крови Господньої. От велика небезпека, правда? Коли ми з вами неправильно участвуємо, не розважаючи про тіло Господнє, то ми будемо винні не проти брата, не проти кого, а проти тіла і крові Господньої. Це є дуже серйозно. І для того Господь не написав ніде, щоб ми були тільки за два дня або за три дня готові до воспоминання, но щоб ми були е, завсіди готові, щоб ми ходили, як ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Галілуя! Ось яка це привілегія. Я так дивлюся на деяких праведних людей, як вони, знаєте, ходили з Богом, і навіть недавно розмишляв над патріархом Яковом, коли вже е, повідомили Йосипу, про якого ми чули сьогодні, що батько боліє, він бере своїх синів двох і приводить. Я думаю, він точно не знав, що Бог благословить цих синів отак, і будуть коліна два. Знаєте, але він бере синів, веде до батька, ставить, і навіть по людському розумі він думав, правильно підведу, значить, старшого під праву руку, а меншого під ліву руку. Но, бувши Божим пророком, патріарх Яків, він каже, знаю, сину, знаю, перехрестив руки. Як це добре! Як це добре до кінця служити Богу! Каже, мої дні странствування були на цій землі, чуєте? Якова дні странствування були тяжкі, нелегкі. Но це був Божа, Божий чоловік, яким хвалиться по сьогоднішній день Господь. Я Бог Авраама, Ісака і Якова. Брат і сестра, як би хотілося, щоб Бог хвалився хоча б деколи мною. Брат і сестра, я думаю, ви б теж хотіли. Але нам настільки потрібно любити того, в якого повірив колись Авраам, і служити тому, кому колись служив Авраам і його потомство. Ми сьогодні віруючі всі, і не тільки ми, а багато людей. Ми є діти Авраама, ті, які повірили в Ісуса Христа. І тому слава нашому Господу, що ми сьогодні маємо, нам дана така привілегія. І вчора було підмічено, яку велику привілегію мають ті, кого Господь вибрав, щоб вони служили Господу. Коли цариця Савська, вона привела такий приклад, каже до Соломона: блаженні слуги раби твої, які завсюди перед тобою і чують слова твої, твою мудрість. Но Христос, коли був на землі, Він казав, ото більше, як Соломон, сьогодні стоїть перед вами, але люди не хотіли всі його слухати. На сьогоднішній день ми маємо велику привілегію з вами І слухати мудрість Господню, і служити Йому, і славити ім'я Його. Це велика привілегія. Ми вибрані Богом на діло святе, слава Йому. І тому кожному із нас Господь дав роботу свою. І ми повинні з любов'ю її виконувати. Да, маленькому будь вірний, над великим поставлю. А якщо не на цій землі, то війди, благословенний, до радощів Пана Твого. Ти в малому був вірний, а над великим поставлю тебе. А там же Господь все правильно дасть кожному, як ми на цій землі вірними оставалися в маленькому чи великому ділі, кому багато довірено, з цього багато потребує. Це не так, то воно легко. Люди на сьогоднішній день бігають за тисячними церквами. Але, брат, як тобі Господь довірить, якщо Господь довірить, бо деколи люди довіряють, не Господь довіряє. Буває, люди виберуть, але коли Господь ставить, то Він того, кого ставить, Він знає, кого Він ставить. І так само на сьогоднішній день, коли Господь довіряє якесь діло, Він знає, кому Він довіряє. І Він хоче, щоб ми вірними оставалися до кінця життя, і щоб ми служили і служили з любов'ю. Бо якщо ми не любимо Господа, ми не будемо любити братів, сестер. Но Він являється прикладом у всьому. І тому вся слава і честь нашому Господу. Я трошки відійшов від теми, вибачаюсь, але воно вся тема, бо я проповідую Слово Господнє, і тому воно все потрібне. Я думаю, просто так Господь не дає мені цього слова, бо я е, ну, не маю написано тут, що я маю сьогодні говорити. Я просто молю: Господі, що скажеш, я готовий. Я просто, знаєте, Господь через мене просто дає оцю, передає Слово Боже, ми ж його знаємо, ми перевіряємо, що щось неправильно я буду говорити, ви мене зупиняйте, кажіть, ти фальш гониш. Але Слово Господнє, воно живе і діюче, для того воно сьогодні говориться. Воно для того нагадується кожній людині, щоб людина була готова на всяке добре діло. І ми зараз перед Богом стоїмо, і сьогодні було багато вже підмічено. Я думаю, що до кожного я стараюся, коли я слухаю проповідь Євангелії, щоб мене ніхто не відвлікав, абсолютно нічого. Я навіть брату відказався, коли він е, хотів тут знімати, щоб я включав, я кажу: брат, мене наймай собі когось, я не буду, бо коли я е, буду там, то я не буду чути, що тут проповідується. І тому, Господі, я брата Віталія згадував, коли тут одного разу його просили, щоб він за пультом сів, каже: ні, беріть своїх дітей, сидіть там. Я не буду там сидіти за пультом. А чому? Тому що коли я сиджу за пультом, я мушу там пильнувати, а я хочу чути, що Господь через слово говорить до мене.
Я правильно думаю чи ні, брати і сестри? І тому зараз нехай Господь допоможе, щоб наші серця надальше були відкриті до слова, слухання Слова Господнього. Відкриваємо разом зі мною, я його часто читаю, но Слово Господнє, воно так і амінь. <clears throat> Розмишляю, сьогодні розмишляв, я сьогодні спеціально брав переклад, бо мені деколи деякі молоді брати-служителя, навіть буквально я місяць назад був на тому березі, і там деякі навіть по поводу вечері Господньої, вони мені давали деякі запитання, а я так кажу: брат, а ти прочитай добре, як там написано. А там прочитай добре. Я сьогодні спеціально взяв русський перевод, думаю, ге, це Біблія. Думаю, а може там ну, не так, як я, в мене українське написано. Ну, точно подивився, точно так же само написано, знаєте. І тому думаю, Господі, як це добре, коли не, не просто ми по переданню, там десь ми почули, хтось сказав, або якийсь служитель церкви, він так веде все життя, і я мушу так вести. Ну, не так ми маємо вести, ми маємо вести так, як написано тут, в Слові Господньому. І зато багато, знаєте, людей, які в істині, вони будуть гонимі завсіди. Бо вони в істині, а істина завсіди в пренебреженні. Но Господь є істина. І вона встояла, і вона встоїть. І тому вся слава і честь нашому Господу. Читаю двадцять шість двадцять шість Євангелія Матвія, записано, де Слово Господнє так говорить, як вони споживали, Ісус узяв хліб, тут мова йде про е, таємну вечерю своїх учнів, як брат підмічав, сьогодні ж там посторонніх людей не було, там були тільки учні Ісуса Христа і Ісус. Тайна вечеря, де, Господи, хочеш, щоб ми приготовили тобі Пасху? Христос сказав, слухайте, та вже хватить з тою старозавітньою Пасхою, давайте ми будемо вже по ній. Христос нічого не сказав. Він кінець закону і Він виконав закон. І ось старозавітня Пасха, все приготовлено, горниця прибрана, Ісус Христос участвує зі своїми учнями, а потім Слово Господнє говорить далі, двадцять шостий віршик читаю, як вони споживали, Ісус узяв хліб, що ми будемо також зараз робити, і поблагословив, поламав і давав своїм учням. І сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Я дуже часто ставлю наголос на це, що це є таїнство віри. І ми повинні це вірою брати. Чуєте? Ми повинні отак, як Христос зробив, да, я собі уявляю учнів. Перший раз вони чують такі слова. Христос бере хліб, молиться, Його ламає, благословляє, і після молитви каже: прийміть, їжте, це тіло моє. Брат і сестра, сьогодні ми чуємо такі слова. І тому ми будемо також зараз приступати до цього. І так, вірою ми будемо це приймати. Яка це є дорогоцінність і яка це є велика відповідальність. Хто буде їсти і пити неправильно тіло і кров Ісуса Христа, бо хто буде їсти хліб цей і чашицю негідно, не розважаючи про тіло Господнє, суд собі їсть і п'є. Брат і сестра, не братові, не сестрі, бо ми дуже часто бачимо брата, сидящого рядом, сестру рядом, що вони неправильні, що вони такі, що вони сякі. До тебе, до мене слово Господнє говорить конкретно, щоб я за себе думав, а ти за себе думав, думала. І буде правильно. Тому що Господь пильнує, контролює за так, як Господь. Я не думаю, що ніякого адвоката ми не знайдемо такого, як Господь пильнує і контролює, брат і сестра. Но він настільки милуючий, що він благодать свою дав. І він, знаєте, ми получаємо від Бога милість велику по благодаті. Слава нашому Господу. І от брат, коли виходив на проповідь, то він говорив: благодать і мир да умножиться. О, да умножиться. Якщо би ми з вами, так, коли він там дещо говорив, я не буду повторяти, але якщо би ми з вами були вже е, досконалими, то він сказав дуже хороше слово, то нас би Господь вже забрав. Але раз ще не забрав, значить нам ще треба щось досконалюватися, освячуватися, оправдуватися. І тому даний сьогодні час, завтра не наше. І тому ми всі перед нашим Господом, живим, діючим, люблячим. І давайте, як брат говорив, знаєте, я деколи практикую так. Просто їду і багато разів кажу «Алілуя!» От брат вийшов і каже, остається нам тільки тисячу разів, чи скільки він нам сказав, казати «Алілуя». Ми згідні, брати і сестри. Маємо за що казати «Алілуя». Ох, який добрий Господь, алілуя! Слава нашому Господу! Нам залишається просто зараз виконати цю заповідь, бо ви всі йшли сьогодні, дехто запитував, чи буде воспоминання. І я молився, да, на початку неділі. У мене була фізична болезнь, но Господь мене підняв і зцілив, і я в четвер, п'ятниця, субота, я вже три вечора тут був, слава Господу. І Господь устроїв все, слава Богу, я би сказав, тому що Він устрояючий, як брат говорив, хороший приклад, що історію хвороби лікарі читають і, і вже не знають, що, що тому пацієнтові сказати, що тебе Бог, як так тебе Бог ще держить, ти вже мав давно не жити на цій землі. Ну то ж Господь держить, брати і сестри, і так само і я, коли мені на роботі сказали, що, може б, давлення провірив, чи є чим. Я кажу, а що воно мені поміняє, якщо я поміняю? Якби воно мені щось поміняло, якби я поміряв давлення і вже здоровий став після цього, воно ж мені нічого не поміняє. Господь під контролем держить моє життя. Слава Господу! Алілуя! Керба. Я ще сьогодні мав стояти на цьому місці. Господь продовжив моє життя. Алілуя! Я сьогодні мав ще бачити на цій землі ваші обличчя і разом помолитися. Алілуя! Да? І в мене свої переживання, і в мене свої ще бажання, але я довіряю Господу з вашою допомогою, молитвенною підтримкою. І тому вся слава і честь нашому Господу. Я приступаю, щоб нам встигнути служіння звершити. Брат Юра, давай тут ще і про чашу, де Господь, двадцять сьомий віршик. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Слава нашому Господу! Брати і сестри, давайте піднімемося зараз на наші ноги, тому що я розговорився трошки, і так навіть Господь мені чомусь дав таке попередження, що народ, народ є народ. Хтось запізнюється, а потім хоче, щоб скоро закінчилося, але треба задягатися в довготерпіння, деколи в любов. І тому я буду приступати зараз по Слову Господньому. Ісус Христос, Він, знаходячись своїм учням, я читав, ви чули, Він взяв хліб, Він його благословив, Він його розламав і сказав: прийміть, їжте це тіло моє. І ми зараз будемо молитися, будемо ламати з Божою допомогою, а потім будемо приймати, як тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. Молимося. Авва, Моє, що за вас ламається, рабагарі бере, арбадеся, прослався Ісус в цьому служінні, через всяке серце, через всяку душу, тобі поклоніння, тобі слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. В цій трапезі Господній, благослови нас Господь. Амінь. Прийміть. Я читав Слово Господнє, що після чого Він чашу взяв, так само подяку віддав і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І ми зараз будемо також молитися над цією чашею.
Щоб Господь і нам благословив. Молимося. Господи Боже, Ти достоїн, вся слава Тобі, киригіш керео, керба да кібере, козлів і биків не могла знімати гріхів. Ти Сина свого послав для того, щоб він власною кров'ю набув вічне відкуплення тих, хто освячується жертвоприношенням одним. Ти досконалив тих, хто освячується, і зараз по слову Твоєму, як Ти взяв чашу з вином, Ти її благословив, і нам благослови. Алілуя, ріки берете, вона принесла благословення. Алілуя, алілуя. Є сила в крові, в крові Христа, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Агнець Божий пролив за нас, за викуплення від гріхів і обмиття і прощення. Благослови цю чашу з вином. Вся слава і честь Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Сказав Ісус Христос. Це кров моя, нового заповіту. Кербашкараба.